Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, сьогодні 7 квітня. У нас сьогодні з вами був містичний бліц, і подивилася я стосовно 8 квітня, ну плюс-мінус, да, ми даємо похибку в плані строків, тому що не любить таро строки, їх не показує. Я знову запалюю <laughs> свій аромаконус, тому що бачу, що вам подобається ефект диму на камеру. Є в мене колода, шикарна, прекрасна, я дуже її люблю і мріяла про неї дуже-дуже довго. Показувала я її в телеграм-каналі. От, така вона. Працювати, звісно, на ній не дуже зручно, я покажу зараз чому, але після розкладу на 8 квітня чомусь мені захотілося зробити для вас розклад підказка, на що звернути увагу, що головне, да? На що звернути увагу, от найближчий от тиждень, давайте 8 число, якраз починаємо з понеділка. Бачите, які карти? Зараз покажу. На що варто звернути увагу. Карти фантастичні. Я знаю, ви давно просили, щоб я зробила розклад на цих картах. Тут прям так золото, срібло. От, вони дуже красиві. Молодші аркани тут не промальовані. Ну, в плані таких ілюстрацій зараз я вам покажу. Так, панство, давайте дійдемо до якихось, ну, ілюстрацій, да, щоб ви розуміли, де як там золото, срібло, бачите, як багато тиснення, багато фольги. Угу. Подивимося, да? Давайте сьогодні зробимо такий цікавий розклад. Верховний суд, дивіться, тут який цікавий. Верховний суд. Так, значить, буде 5. Хотіла 4, але чомусь прийшло мені цифра 5 в голову, <laughs> на думку, тому зробимо 5. Це я, знаєте, що хочу зробити? Це я хочу перетасувати колоду. Я зроблю це швидко, а ви поки можете подумати про щось своє. Не обов'язково загадувати якесь одне число, да, якусь одну цифру. Ви можете загадати одразу дві, або взагалі дивитися від початку до кінця і взяти щось для себе з кожного варіанту. Я Не знаю, зараз подивимося, як будуть відповідати карти. Можливо, підключимо і Таро Ошо, подивимося і по енергіям так само. Да? Тобто, ну, до кожного варіанту докладемо ще Таро Ошо, щоб розуміти, які енергії чекають вас на цьому тижні. Я колись робила такі загальні розклади, панство, в мене навіть є другий канал з загальними розкладами. Я не знаю, чи буде вам цікаво, ми, звісно, можемо продовжити. Просто на все не вистачає часу. Але якщо вам відгукується і якщо цікаво і корисно, ну, давайте, може, спробуємо відновити і розклади на тому каналі. Так, ну що, ось так. Ну, я покажу, як я їх тасую, я інколи роблю <laughs> на них розклади там собі або там комусь із своїх близьких людей, да? Ну, коли мені не потрібно сильно поспішати. Зараз, друзі. Ой-ой-ой. Таро Ошо. Давайте все ж таки зробимо. Ну, якщо думка приходить, якщо рука тягнеться, то потрібно себе слухати. Я часто говорю своїм учням, якщо вам здається, що вам здається, значить вам не здається. Ну що, готові? 5. Да? Давайте будемо думати. Хто буде писати тайм-коди, четверта хвилина, 50 секунд. Якщо раптом ви будете писати тайм-коди, то не захоче дивитися, як я тасую карти. Ну, дивіться, ось так це виглядає з такими картами, інакше неможливо. 5 варіантів. Поради для вас, що важливо, да? Що важливо, на що звернути увагу на цей тиждень. Тим паче він такий про зміни, він про колосальні зміни, про те, що буде закладатися на довгий період вперед. На що звернути увагу, що важливе, що головне. Дивимося, друзі. Перший, перший, другий, третій, п'ять. 5 варіантів. Оберіть, будь ласка, свій. Так. Ну і давайте Таро Ошо. Подивимося енергії. Енергії тижня для вас. Перший, другий, Так? Готові? Можете поставити на паузу, обрати свій варіант, те, що вам відгукується, або дивитися повністю весь. Можна два, можна три. Ну що, поїхали. Давайте, перший варіант, починаємо з енергії. О, вау! <laughs> Так, неочікувано. Тиждень почнеться у вас доволі стрімко. Карта прориву, та 11-й старший аркан. Карта прориву. В деяких колодах, в деяких, правильно сказати, не колодах, а традиціях, да, є таро, де 11-й старший аркан – це карта сили, є традиції, в яких 11-й старший аркан – це карта правосуддя. По прориву, все ж таки, я думаю, що це більше про силу. Тому це сприйняття себе, це коли ти знайомишся з собою, це коли ти дозволяєш собі, можливо, трошки більше, ніж зазвичай, коли досягаєш результату, до якого ти довго йшов, та, тобто, ну, прям карта прориву, вона сама про себе і говорить. Але тут дуже важливо тримати баланс. Да? Оцей момент не дозволяти собі зайвого, тому що своїм бажанням можна дати настільки багато волі, що ти потім просто не зможеш вчасно зупинитися, можуть бути наслідки. Тому тут, будь ласка, будьте дуже обережні. Це по енергіям. Да? Ну, взагалі енергії такі дуже активні, дуже активні. Так, карта поради. Карта смерті. Зміни почнуться з понеділка. Знаєте, мені здається, що буде якась у вас ситуація, коли просто доведеться робити якийсь вибір. А карта смерті непогана карта. Це про те, що ти залишаєш далеко щось, ну, залишаєш в минулому те, що віджило. Це дійсно про зміни, це дійсно про новий виток в твоєму житті. Це дійсно про нові можливості. Але знову ж таки, ти маєш відкинути все старе, зрозуміти, що ти хочеш, до чого ти прямуєш, да, що для тебе дійсно важливе, і рухатися. Тут головне не боятися, що по силі, що по смерті. Ці карти, ці аркани, два старших аркана, панство, це, звісно, для вас це важливий період в житті, період великих змін, коли буде можливість проявити себе і взагалі щось змінити.
По цих арканах не можна боятися, тому що буде больніше, да? Переживати ці зміни буде больніше. Я так розумію, що вони все рівно прийдуть в ваше життя, ці зміни. Вам просто потрібно, як то кажуть, розслабитися, да, і отримувати задоволення, але пізнавати себе нового. Шикарні карти взагалі для понеділка. <laughs> Ну, як знаєте, як з початку тижня. Карти дуже класні. Зараз хвилиночку. Панство, перепрошую, маю бути інколи на зв'язку. Так, давайте другий варіант енергії другого варіанту на цей тиждень. Король вогню, король жезлів. Це про певні досягнення, це про ваші можливості, це про ваші бажання. Таке відчуття. Мені чомусь здається, що хтось із вас загадав перший і другий <laughs> варіант. Чому? Тому що мені підтягується оцей прорив. Так? Як почався тиждень для першого варіанту, таке відчуття, що для другого якісь зміни, знаєте, щось стане на свої місця. Ви досягнете певних успіхів, ви зрозумієте, що ви, хто ви, ви зрозумієте свої справжні сили, да, ви відчуєте себе справжнього. Це аркан про те, що я можу, я хочу. Або так, я можу те, що я хочу. От це про віру в себе, про активні дії, але про думку. Інколи по королю жезлів дуже легко перегнути паличку. І поруч з вами людям має бути комфортно. Не давіть своєю активністю, своїм авторитетом. Король жезлів – це ще і про авторитет серед суспільства. Та? Можливо, ви будете вирішувати якісь питання, можливо, вам доведеться відстоювати себе як, знаєте, як свою репутацію, да? Бо король жезлів – це про репутацію. Будьте уважні, цінуйте себе, будьте уважні, не перегибайте палицю. Ну і по енергіям у нас паж жезлів. Прекрасна карта, роздивляюся, дуже красива. Паж жезлів – це про нові бажання, це про нові ідеї, знову ж таки про жезли, бачите, знову ж таки про дії, та, карти доповнюють одна одну. Паж жезлів про пошук себе, можливо, в новому суспільстві, пошук себе, можливо, в новому колективі, щось нове.
стукає в ваше життя, вам потрібно прийняти буде правильне рішення. Паж жезлів – це гарні новини. Класна карта, насправді. Дуже активні будуть у вас дні. Тиждень, да, буде доволі активний, будуть нові можливості. По пажу жезлів, знаєте, ще буде хотітися, мабуть, вам зробити все і одразу. <laughs> Встигнути все. І те хочу, і те хочу. І так багато всього цікавого навколо мене, але тут є великий страх не зробити нічого. Тому пріоритет, не поспішайте, я можу те, що я хочу. І так, знаєте, баланс. Має бути у всьому баланс, навіть в своїх діях. Третій варіант. Готові. Супер. Старший аркан. Тут в цій колоді про інтеграцію. Я люблю цю карту. Я люблю цю карту. Помірність. Знову про баланс. Помірність про зміни. Це про вміння чекати, це про вміння спостерігати, це про вміння приймати те, що приходить або не приходить в твоє життя. А помірність, вона про поєднання двох світів. Можливо, щось з минулого, можливо, щось з майбутнього. Відчути себе тут і зараз. Я би сказала, що це карта спокою, медитації, але не занурюйтесь в це очікування занадто. Все ж таки потрібні дії, потрібні дії. От у всьому має бути баланс. Помірність – це карта балансу. Дій, спостереження, тобто, розумієте, да? Це, знаєте, як не поспішайте і не будьте дуже повільними. Спостерігайте, вірте, приймайте і чекайте, але робіть. Карта про це. Туз пентаклів. Я на цю карту звернула увагу, да, коли тасувала. Красива карта. Мені, блін, мені ця колода подобається. Подивіться, яка. О, бачите, вам видно мій <laughs> телефон. Туз пентаклів. Карта шансу. Взагалі, це одна із самих, насправді, класних карт в колоді. Чому? Тому що це карта стабільності. Да? Це про стабільність, це про традиції. Це і знову ж таки, дивіться, да? Про стабільність, про традиції, це про вміння чекати.
В туз пентаклів дає нам шанс змінити свій стан з одного на інший, але це повільна карта. По цьому аркану ми закладаємо свої дії на майбутнє. Ми можемо вкласти щось, у вас з'явиться можливість щось вкласти, можливо, в себе або в будь-яку ситуацію, яка принесе вам результат в майбутньому. Тобто це про інвестиції. Так? Це може бути навчання, це може бути робота, здоров'я, можливо, покупка якась, можливо, ви щось отримуєте таке. Да? Але от момент шансу від Всесвіту, він у вас буде. Ще карта може банально говорити про тишу і спокій. У вас все буде рівно. Тримайте рівновагу, тримайтеся своїх традицій, тримайтеся свого коріння поближче до землі, в тому плані, що земні енергії будуть давати вам сили, тому що карта помірності, вона все ж таки і алхімічна така, знаєте, трошки про містику також тут йдеться. Зверніть увагу на земне. Можливо, карта і про це. Тобто, да, не вітайте дуже в облаках, не очікуйте чогось такого по помірності. Можливо, потрібно, у вас буде шанс щось змінити. У вас буде шанс вийти з цього стану очікування. Карта може бути про це, дивлячись, що вам відгукується. Четвертий варіант. Так, друзі. Мені здалося, що не записує відео і все нормально. Все добре, я сама себе трошки злякала. Четвертий варіант. Енергії. Оу, сімка жезлів. <laughs> Карта стресу в цій колоді. Сімка жезлів насправді не зовсім і про стрес. Знаєте, сімка жезлів – це коли багато всього на тебе навалюється одночасно, і не обов'язково це мова йде про те, що воно хоче тобі нашкодити. Інколи сімка жезлів говорить про те, що ти знаходишся в якомусь стані, що тобі хочеться і те, і те, і те, і те, обирай. Тобто пора тут вже обрати. Так? Можливо, ви на цьому тижні енергії будуть, що потрібно буде себе захищати, потрібно буде захищати свої бажання або все ж таки зробити остаточний вибір. Так? Можуть бути якісь палки в колеса, можуть бути якісь ситуації непередбачувані, будьте, будь ласка, готові до цього і не хватайтеся за все одразу. Тобто сім жезлів може говорити про пріоритетність. Вас може щось заскочити, до вас Щас, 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 друзі, вас може щось, ну да, заскочити зненацька, да, це буде, мабуть, так, правильно сказано. От, щось зненацька може статися, будьте на поготові. Не розпиляйтеся на все одразу, зосереджено, тихо, спокійно, все буде добре. Баланс, баланс. Сімка – це карта, сімка – це число, коли багато. Багато бажань, багато активності, багато спілкування, багато роботи, тому що жезли – це про соціум, це про ваші бажання, це про вашу активність. Можливо, потрібно трошки збавити оборот. Дивимося далі. Цікава карта, карта сили. Карта сили. В цій колоді вона так само фантастична. Ось вам лев, ось вам жінка. Подивіться, з якою прекрасною короною на голові, яка намагається приборкати свій норов і свої бажання. Все ж таки, знову карти перегукуються. Да? Мова йде про те, що вам необхідно буде себе присмирити в плані своїх бажань, їх буде багато, ви будете стрімко хотіти зробити все і одразу, причому буде відчуття, що це вам дійсно необхідно. Але карта сили інколи говорить про те, що а це точно те, що ти хочеш? Ти впевнений, що це саме твоє? Ну, давай, знаєте, сила – це більше про жіночий підхід до вирішення певних питань. Да? Це про такі, давай сядемо, поговоримо, давай вирішимо, давай подумаємо, давай не будемо гнати там, стрімголов, там, вирішувати якісь ситуації, там, ну, без силового методу. Завжди можна домовитися. Там? Але і карта сила – це ще й про зміни всередині себе, тому що ми пізнаємо себе. Після карти сили, після аркану архетипу йде відлюдник. А відлюдник – це той, який намагається знайти відповіді. Він пізнав себе, він пізнав свої справжні бажання і намагається знайти відповіді в глибині, відповіді на більш такі, знаєте, шукає в собі людину, давайте так. По карті сила вам необхідно пройти цей урок, впізнати себе, пізнати свої бажання справжні, познайомитися з собою, можливо, тримати себе в руках. Це про емоції так само, да? Тобто не придушуйте свої емоції, але знайдіть з ними спільну мову. По карті сила не потрібно ще давити на емоції сторонніх людей. Будь ласка, коли ви будете захищати свої інтереси, обов'язково думайте про те, наскільки сильно ви впливаєте на інших, наскільки ви можете бути переконливі. Да? Тобто, ну, силовий метод впливу або будете сильно намагатися на когось натиснути. Це не є добре.
Такі карти. І п'ятий варіант. Готові, так? Енергії. Вісім кубків. Відпустити себе. Відпустити себе. Це такі, знаєте, енергії тижня. З однієї сторони, це якісь розчарування. Це про те, що ти не знаходиш те, що є в цій ситуації, да, або там в цій події. Ти не знаходиш те, що ти шукав, це не те, на що ти сподівався. Можливо, розчарування від якоїсь речі, можливо, навіть, знаєте, це розчарування буде якесь маленьке, тобто, ну, ви купили для себе щось смачне, з'їли, і воно не таке уж смачне, як вам здавалося. Да, буває і так. Але це карта про висновки. Ця карта, цей аркан, да, він про висновки, він про те, що зате тепер ти знаєш. Він про рух далі, він про те, що це не обов'язково те, що сталося, не обов'язково про погане. Просто, ну, для тебе там такого немає. Можливо, хтось інший оцінить цю ситуацію. Пошукай для себе щось інше. Не обов'язково терпіти, не обов'язково на щось закривати очі. Знову ж таки, перегукується в мене з картою сили. Пізнай себе, а ти дійсно цього хочеш, так? Не будьте розчаровані. По вісімці кубків у вас все попереду. Ви можете знайти те, що вам дійсно потрібно. Єдине, зрозуміти, а що вам потрібно. Що вам потрібно? Вісім кубків іноді говорить і про повернення. Тому тут потрібно слухати більше свої емоції, своє серце, знову ж таки, це про тишу, це про спокій. Можливо, у вас якісь поїздки, а то ми, знаєте, все так містично і містично. Вісім кубків часто показує на переїзди, причому вимушені переїзди. Да? Можливо, десь доведеться поїхати по справах, і це не зовсім буде від вас залежати. Ну, командировки також показуються, відрядження, перепрошую, також йдуть у нас по вісімці кубків. Тому дорога стоїть у вас, як би я так сказала, на цей тиждень, або якісь зміни в своєму сприйнятті певної ситуації, зміни в ваших емоціях все ж таки будуть. Дивимося, да? П'ятий варіант. П'ятий варіант. О, цікаво, тут також помірність, слухайте, це дійсно про зміни. Як цікаво перегукуються карти. І мені прям подобається, як цей аркан називається в Таро Ошо, відпустити себе. І карта помірності, дивіться, у жінки такі два прекрасних кувшина, а вона переливає воду з одного в інший в момент очікування.
Зміна стану. Зміна стану, зміна емоційного стану. Тут вода, тут вода, та? Зміна інформації, можливо, ви для себе щось зрозумієте інше, можливо, зробите якісь висновки, можливо, будете чекати певних змін, а може і наважитися на ті зміни, на які не наважилися, ну, до цього. Да? Може, знаєте, як карта помірності, все ж таки вона про всьому свій час. Про те, що зміни будуть, трансформація відбувається вже, ти в процесі, ти в потоці. Вмій відпустити, та? Вмій відпустити, вмій прийняти. Це про віру, це про іди так, як ти рухався вперед. Ну, тобто не протився тим змінам, які зараз з тобою відбуваються. Якщо десь щось не йде, або десь щось, ну, гальмується, ну, можливо, це так і потрібно. Тобто, не, знаєте, не порушуйте баланс речей в природі. Зрозумійте, що вам потрібно, відпустіть себе, вірте, все буде добре. Головне – ваш настрой і віра. Цікаві карти всі, дуже цікаві карти. Сьогодні аркани майже у всіх про зміни, про щось нове, про пізнання себе, про шанси, про зміни в цілому. Да, тут прям карта смерті, вона така глобальна, і туз пентаклів з помірністю також доволі цікаві карти. До речі, панство, дивіться, сила в нас виходить два рази, карта смерті, два рази карта помірності. Я розумію, що насичений такий тиждень, дійсно насичений на зміни, якісь такі зміни глобальні насуваються. Я сподіваюсь, вам відгукнулося. Я дуже чекаю зворотній зв'язок, будь ласка, буду дуже вдячна вашим коментарям, як у вас програлося, або, можливо, якась ситуація вже відіграється у вас, таке можливо, тому що все ж таки таро показує актуальну ситуацію. Ну, ми питаємо про завтра, да, а карти можуть показувати нам вже про сьогодні, тому що строки вони трошки сприймають по-різному. Я вам дякую за ваші підписки, дякую за коментарі, бажаю вам гарного тижня, спокійного в плані ваших емоцій, збалансованого в плані дій і відпочинку. От, і що, панство, бережіть себе і бережіть Україну.